Друзі, вітаю вас. Ворог дуже боїться наступу Збройних сил України на Мелітополь. І саме тому значна частина сил вже відтягнута з певних напрямків до Мелітополя. Там будується лінія оборони, і ворог очікує, боїться, що Збройні сили України у грудні місяці розпочнуть активні наступальні дії. Що ж, все як ми і говорили, Мелітополь – це ключ до Криму. Як тільки буде звільнений Мелітополь, будуть вирішені певні логістичні е, моменти по відрізанню півострова. І, ну, ви розумієте, які, я думаю. І після цього ворог опиниться в ситуації, коли він вимушений буде покинути Крим. Після того, як декілька разів не спробує, швидше за все, якщо спробує взагалі, відбити Мелітополь. Битва за Мелітополь, вона може бути ключовою битвою цієї війни. Друзі, саме битва за Мелітополь. От. А, щодо іншого, звісно ж, ворог намагається переламати хід війни. Будуть в подальшому ще, швидше за все, удари по енергоінфраструктурі. До цього варто бути готовими. Переламати ворог не зможе. І зараз найважливіше питання, яке потрібно вирішити, на мою думку, владі, це імпорт електроенергії, друзі. Це найважливіше питання, саме імпорт. Подивимось. Робимо всі свою роботу. Працюємо на перемогу. Слава Україні! Переможемо всіх!